Луцьк готується до події європейського масштабу. 2029 року місто святкуватиме 600-річчя з'їзду монархів, однієї з наймасштабніших дипломованих подій середньовічної Європи.
В січні 1429 року скажімо, на території міста Луцька, тому що на той час це було Велике Литовське князівство, але це було місто Луцька, 15 учасників держави зібралися для того, щоб обговорити політичні і економічні перспективи. І це був один з перших заходів, який створив підвалини для інтеграції європейських держав.
Уже зараз, за 4 роки до ювілею, у місті стартувала підготовка. У Луцьку провели зустріч з представниками бізнес-спільноти Волині. Захід став платформою для партнерства між владою та підприємцями.
2029 з'їзд монархів. Тому дякую.
Від нас усіх залежить, наскільки ми оперативно спрацюємо і наскільки ми зможемо ефективно це все освоїти. І в цьому сенсі я хочу ось навести приклад, наскільки успішно працюють наші сусіди львів'яни. Вони, власне, будь-які можливості, навіть ті, які є дуже ефемерні, але вони використовують, забігаючи вперед.
На зустрічі обговорили конкретні напрямки співпраці від туристичних об'єктів і креативних просторів до реконструкцій, брендової продукції та сучасної інфраструктури.
Цієї події. Ну, звичайно, бачення певних указ комунальних закладів. Перше, що ми хочемо, ми затвердити хочемо емблему і дати, відповідно, вже розіслати певну інформацію і бізнесу, і всім зацікавленим особам для того, щоб вони цю емблему могли вже використовувати як з одної сторони і рекламування подій, а з другої сторони для того, щоб десь поєднати з тою чи іншою продукцією, яку ви виробляєте чи виготовляєте. По-друге, буде відповідно зараз готуватися і рекламна продукція там і містом, і, можливо, там і обласний бюджет долучиться, для того, щоб вже розуміти, як про саму подію. І вже на самих початках голови обласної військової адміністрації.
Спільними зусиллями влади, бізнесу та громади Луцьк готується гідно зустріти 600-річчя історичної події, яка знову об'єднає Європу в серці Волині.
І інші заклади.
Тоді, 600 років тому, з'їхалися монархи багатьох європейських країн, щоб обговорити, як я вже сказала, питання оборонного характеру, економічного, політичного, релігійного. І чому ні в 29-му році не приїхати не лише очільникам держав Польщі, Литви, але і великих європейських партнерів Німеччина, Франція, Італія. Це все можливо. 600 років тому приїздили, і зараз у нас такі можливості будуть теж.